Майбутнє Європи і фінансова криза – теми, що домінували на саміті Великої двадцятки у Мексиці, який завершився у вівторок. Світові фінансові ринки занепокоєні проблемами єврозони і цього не приховують. Лідери країн опинились під тиском звинувачень, на них покладають відповідальність за економічний і фінансовий безлад. Присутні на саміті керівники держав висловили намір і бажання якомога швидше покласти край проблемам, що загрожують майбутньому Європи.
Clearly grasp the seriousness of the situation and are moving forward.
Наші європейські друзі усвідомлюють усю серйозність ситуації і терміновість виходу із неї.
I welcome the important steps that they have already taken to promote growth, financial stability, and fiscal responsibility.
Я привітав ті важливі кроки, на втіленні в життя яких вони наполягають: зростання, фінансова стабільність і податкова відповідальність.
None of them are going to be a silver bullet that solves
Звичайно, це не магічна палиця, це не дозволить подолати кризу наступного тижня, цього не буде через кілька тижнів чи кілька місяців.
in the next week, 2 weeks, or 2 months.
Однак ці кроки – свідчення руху Європи вперед у напрямку інтеграції, а не розколу.
But each step points to the fact Europe is moving towards further integration rather than breakup.
Небайдужість американського президента до проблем Європи зрозуміла. Якщо криза там загостриться, то вона не омине на своєму шляху і Сполучені Штати. Європа – головний торговельний партнер Вашингтона. Її невдачі можуть нашкодити планам Барака Обами переобратись на другий президентський термін. Саміт Великої двадцятки не дав конкретних відповідей на питання щодо подолання кризи. Їх очікують отримати найближчим часом.
Nous, les Européens, nous nous sommes fixés trois volontés:
Нас, європейців, єднає три спільних бажання. Ми обговорюватимемо це під час Євросаміту наприкінці червня. Йдеться про зростання, фінансову стабільність і відповідальність.
la stabilité financière et la responsabilité budgétaire.
Втіленню в життя спільних бажань поки заважає відсутність спільного плану дій. Чи радше зелене світло канцлера Німеччини Ангели Меркель. Її позиція відрізняється від інших. Меркель наполегливо відстоює ідею створення політичного союзу.
Ich habe von meiner Seite aus noch einmal deutlich gemacht, dass wir mehr
Я зі свого боку ще раз нагадала про наші потреби. Більше Європи. Необхідно поглибити співпрацю, адже ринки рухаються вперед разом.
Zusammenarbeit, weil die Märkte wir zusammenrücken.
Аби переконати Німеччину і пом'якшити її жорстку позицію, прибічникам економічного зростання та єврооблігацій на чолі з Францією і Італією, поза сумнівами, доведеться піти на певні поступки, зокрема щодо політичної інтеграції. На Євросаміт 28 і 29 червня чекають з нетерпінням. Він стане іспитом на здатність європейських лідерів дотриматись зобов'язань, взятих на себе перед світовою спільнотою.